Доброго ранку, і ми з України. Українці ми. Українці. І я цим пишаюся. Мої дорогенькі, мої хости, мої хости. Отам потім зніму ту, що я купувала за донат. Бачите, отам вона у мене. Потім оця, ну, Ліберті, всі вони різні, здається, схожі, але всі різні. Потім я туди пізніше якесь відео буду знімати, покажу мої там, бо в мене ж є високорослі хосточки, отам ростуть усі, так? Буду там знімати вам і розповім про оці, тому що такі цікаві. Та кожна хоста цікава. Кожна, кожна хосточка цікава. Я вам скажу, низькорослі там у мене. Зразу всім скажу, тому що я не продаю в цьому році, мої дорогенькі. По інтернету то я ж взагалі ж ніколи не продавала. Оце ж так почала донатити, то оце ж так почалось щось, комусь подарунок. То я вам скажу, що всі буду восени ділити, тому що в цьому році я тільки продаю замовлення ті, які були в прошлому році замовлені, і які отак ростуть. Або одна, бачите, от вона була розділена в прошлому році, вона гарненько росте, і я вам її можу посадити в горщик, і ну, це буде все на слідуючий рік. Розумієте? Вона у вас не буде хворіти, ви її посадите і все. А якщо я вам розріжу, до мене ж іноді, знаєте, розділити. Я кажу, якщо я вам зараз цю розділю, то вона у вас буде хворіти і у мене. І краси у нас не буде. А якщо я її розділю восени, я її буду ділити, і цю буду ділити, і ці, і ось цю. Така красотень, бачите? І ось цю, тому що всі вони різні. І ось цю. Це низенька така, невисока. І бачите, тому що я вам зараз покажу, що я ж прикупила за донат, але це така невисока, бачите, невисока, і в неї така уща серединка, теж такий лист красивий. Так, це хто у нас? Це у нас Патріот. Да, Патріот. Расбері Сандей, Вій. Ось це буду ділити, ця така середня. Так. Цю, це, бачите, навіть цю не продаю. Вона у замовленні, але не продаю, тому що буде квітнути, і там у неї три почки. Значить, це ж в слідуючому році я зможу її розділити. А ось цю буду ділити, звичайно, восени.
Оце буду ділити жовтою, бачите, жовта полоска край, тому що там біла, а це вона тут теж майже біла, але це воно вигоріло. Це буду ділити, буду ділити полічку. Ну, все, що я буду ділити. Ось тут у мене були хости, які я продала. Тут у мене вони росли, де папороть, у мене папороть росла в іншому місці, я її сюди попересаджувала, тому що продала отут хосточки, пересадила собі папороть. Тут немає що ділити, там тільки одна почечка. Ці у мене є, я їх поділила. От, тому восени щось, можливо, і буде, якщо хтось має бажання. Ну, я вам скажу, що бажання мають і без інтернету. От, тому я ж кажу, мої дорогенькі, в мене і черга навіть є, ну, без інтернету. Але я вам скажу, що все, от Ліберті там тільки дві, бачите, і то вона мені оце дала, оця Ліберті, аж на четвертий рік. Отак. А ось ця сидить, вони майже подібні, бачите? Ну ні-ні-ні, зовсім різні сорти. Якщо оцю я можу поділити, то оця сидить уже чотири роки. В неї дуже багато білого. Не пам'ятаю, як називається, треба все в слідуючому році, весною, всі розділю і поставлю ж назва у кожної хости, звичайно, є. Бачите, і вона чотири роки сидить і ще нічого. Тому що так посадила, щоб вони разом були, що видно, що це різні зовсім, це менше ростом. Ну, все буду ділити, потім зроблю її гарненько, щоб все було або отак по одній, або по дві, розумієте, щоб ви могли купити, якщо хто буде бажати, та й взагалі у мене, я ж кажу, замовлення є, то я завжди продаю отак, коли вже отак хосточка росте, розумієте, посадити в горщик або навіть вислати її, щоб була вона, щоб ви її посадили, вона у вас гарно росла і не хворіла. Це саме головне, щоб товар був гарної якості. І зараз покажу, що я таки прикупила. Це у мене знайома, з якою ми раніше працювали двадцять років тому. Ми працювали на, на, одної, на одній гарній, гарній фірмі. І у нас дуже був гарний колектив. І ця жіночка була найстарша серед нас. І у неї внуку, ну якщо моєму старшому внуку сімнадцять років, так, то її внуку меншому, меншому внуку, в неї дуже багато внуків, два, син, два сини має, і внуків у неї вже багато. двадцять три роки. То дача у них у Гостомелі, якась там мурашка якась лізе, бачите? Дача у них у Гостомелі, і, ну, ми всі ж знаємо, що у нас було в Гостомелі, так, великий двохповерховий будинок, ну, три, звичайно, пострадав, звичайно, пострадав. От зараз вони його там відбудовують, тому що приїжджають же діти, онуки, звичайно, з Києва, тому що, тому що Діти у неї військові. Ну, один уже на пенсії, але працює, а другий ще <clears throat> військові, але вони такі, полковники. То що я вам хочу сказати? І це внук, от я вам скажу, що внук, внук двадцять три роки воював. Ну, він у неї чудовий, взагалі, дитина золота. Та всі діти золоті, всі, які воюють, це взагалі вже всі герої. І він, це після вже госпіталя, дома, бабусі, на дачі, звичайно, немає правої ручки. Руки немає правої, так, плеч, нижче плеча. Ну, локтя немає. Ой, мама дорогая, ну ми це знали, тому ми зібралися і їздили до неї, це ж додому, вона сама онкохвора. І їздили до неї додому, просто її провідати і оце ж допомогти трішки, що ми могли допомогти, якийсь збір грошей, тому що, ну, хто раніше працював і хто зараз може зустрітися, розумієте, то ми так вже зустрічаємося. І одна моя знайома, з якою я теж працювала, і інша знайома, як, з якою я працювала, у неї не було грошей, а ми збирались по тисячу гривень. По тисячу гривень, так просто всі збирались, троє нас. І це ж... І в неї не було цих грошей, ну, звичайно, людина пенсійного віку, що тут говорити. Ну, і вона мені запропонувала, бо дивиться ж моє відео, і каже, ну, якщо ти хочеш, я тобі продам хости, а ти <laughs> мене їх купиш, і у мене буде тисяча гривень, щоб я поїхала разом з вами, і це ж так допомогла. Ну, кажу, звичайно, звичайно, зустрічаємося ми, а вона живе теж, у неї дача, дача сюди в неї до Ірпіня. Зустрічаємося, це дорослі жіночки, зустрічаємося, їдемо до неї з, з, з іншою моєю знайомою, якою ми працювали вдвох, їдемо до неї додому. Вона оці посадила вже в горщики, бачите, це низькоросла, у мене такої немає. І такої в мене немає. Це, ну, єдине, що вона, так як і я, дуже мало знає назв. То вона взагалі ж їх не продає, розумієте. Вона тільки так для себе, і я скажу, не так у неї багато їх. То це ж у мене вій там є, бачите, вій. Ну, це зовсім інше. Це зовсім інше, звичайно. Тут три, тут чи три, чи дві, навіть не знаю. Оце вона мені ще цей горець посадила. Ну, збирала ж, розумієте, на тисячу гривень. Ну, горець оцей, не пам'ятаю, як він називав, дракон чи що вона мені казала. Я ще не дивилась навіть, не дивилась навіть у інтернеті.
Тому що у мене горців немає, ну вже посадила, розумієте. Вона мені посадила іншу зовсім хосту. Тут п'ять поділок, п'ять, тому що вона мені посадила зовсім іншу хосту. Зараз я вам покажу, ну, отаку, майже отаку, так. У мене така є. І ще там вона мені одну посадила, у мене теж така є, яку вона мені дві, ну, на тисячу гривень людина збирала. А оце в неї росла, тому що ці вже вона мені хоч у горщики посадила, розумієте? А оце в неї було дві, отаких два кущика великих. Я кажу, слухай, ті в мене є, викопуй мені оцю. І знаєте ж, людина дивиться, каже, то мені треба ж тисяча гривень. І, ну, вона думала, що я буду різати. Я кажу, та не треба її різати. Тут п'ять поділок, п'ять, бачите, яка вона гарна. Я кажу, нічого не треба різати, такий у неї лист гарний. Бо в мене ж там є, але вона нижча ж набагато, розумієте? Набагато нижча, і у неї полосочка уща набагато. Зовсім інший сорт, бачите, ось тут зовсім, зовсім інший сорт. Но я її буду, я її буду ділити, звичайно. От. А ця ж і вище набагато, і, і взагалі вона зовсім інша, так? То я кажу, давай я заберу їй п'ять поділок тут, викопую її, вона мені її викопала, так, тому вже вона у мене так просто у кульку, а ці вона мені посадила. Я віддала їй тисячу гривень, і ми поїхали ж у гості. Звичайно, я їй віддала тільки тисячу гривень, а собі ж теж треба ж тисячу, розумієте, тому що ми складалися по тисячі гривень. От. Ну, я вам скажу, що я ж продала отам, де мої папороті ростуть, отам я продала оті хосточки, дуже гарно продала, тому я вже мала змогу купити оце, що вона мені продала за тисячу гривень, і задонатити, зібратися ще тисячу гривень. Тому, звичайно ж, гарне діло, гарне діло, я вам скажу. Боже, ми, мої дорогенькі, ми дорослі люди. Одягу стільки, взуття стільки, що не зносимо до смерті. Одні ліки і немножко покушать, тому що багато їсти нам уже не можна. Чим <laughs> менше їси, довше живеш, розумієте? Це я вже знаю точно, бо у мене подружка, у мене всі дорослі подружки були, дев'яносто два роки, врач, жіночка, дев'яносто два роки прожила, то вона, я вам скажу, що років двадцять майже нічого такого і не їла. Вона дуже-дуже скрупульозно відносилась до їди, дуже мало їла м'яса, але ходила до останніх днів. І ще іноді одягала взуття на каблучках. Вона лікар, ну, це ж інтелігенція ще радянська, розумієте, дев'яносто два роки померла, розумієте. То вона мені завжди казала, менше кушаєш, дольше живеш. От, ну, то ми, оце ж я ж вам кажу, зібралися і поїхали. І поїхали до моєї знайомої, з якою я працювала. Вийшов онук до нас, трішки попив чаю, я вам скажу, ми, ой, мої дорогенькі, наплакались та й все.
Вийшла дитина двадцять три роки. А скільки ж їх таких у нас калік? Ой, двадцять три роки, такий красень, такий красень. І немає правої руки. Такий красень. Ну, ми так, знаєте ж, дуже-дуже чемно, дуже ми йому подякували за його подвиг, тому що, ну, для кожен, кожна людина, яка воює, це подвиг. Кожна, яка людина допомагає на іншому фронті, теж, розумієте, то я вам скажу, що ми так йому подякували. Ой, він так дивився на мене, очі майже повні сліз. Ну, трішки він з нами посидів. Ми йому навіть гроші не давали, тому що вони збирають на протез імпортний. Ну, ми віддали його бабусі. Ой, ну і пішов там по своїх справах. То я вам скажу, що це, як це важко дивитися дитині у вічі. Як це важко. Моєму внуку сімнадцять років, вісімнадцять, старшому. Ой, мама моя родная, як шкода цих дітей. Всіх шкода, всіх. Усіх їх шкода. Яка це велика біль для батьків, для ді-, для бабусь. То це ж так ми з'їздили в гості, і отак я прикупила нові хосточки. І я ж кажу вам, я дуже задоволена, тому що продала, доложила і прикупила. Ну, не може знайома, каже, грошей немає. А вона відео моє дивиться, каже, купи в мене, <laughs> я, я тобі продам. Тому що, каже, ну нема грошей, одна пенсія. Та кажу, вже давай продавай якісь квіти. Знаєте, є, в неї не дуже їх багато, але є декілька таких цікавих квіток, не хости. І вона от, вона так любить, щоб тільки було в неї, більше ні в кого. От так щось у неї таке є. То я ж кажу, що кажу, не копай мені оцей п'ять поділок, я кажу, його сама поділю. І оця гарненька низькоросла, у мене ж є ж тут низькорослі, мої дорогенькі, потім вам зніму відео, тут же я ще ж понабирала, але то я вже у бабусь купила, що купила, не знаю, <laughs> розумієте? От, ця красотень, ну ця, звичайно, теж, тому що вона мені казала назву, я дивилась, але там немає жовтої, жовтого краю, розумієте? То це зовсім інша назва. Подивлюсь, горець теж, у мене, правда, горців немає, я їх щось не... Ну, хай буде, посажу, хай буде. Так що такий гарний товарчик я прикупила, дуже гарні хости. Допомогла своїй знайомій. Ну, це така допомога, розумієте, що ж там ці гроші. Але нічого, там трішки, там трішки, та й щось не збираємо. Зустрілася з жіночками, тому що не бачила я їх уже років два, ну до війни. А там вже ковід у нас був. Не бачилися. Попили чаю, порозмовляли, поплакали.
Та й поїхали по своїх домівках. Тому, мої дорогенькі, отакий чудовий-чудовий подарунок я зробила своїй знайомій, бо вона могла поїхати з нами. Собі прикупила, тому що товар дуже гарний, і хости я обожнюю. Ой, мама моя дорогая, мої дорогенькі, війна проклятуща, проклятуща війна. Тому всім вам добра, я завжди кажу, здоров'ячка, тому що нам, дорослим людям, треба дочекатися перемоги. Дуже-дуже треба дочекатися перемоги. Нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна.